Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з відносно доброї для України новини, з того, що Путін не встиг скористатися критичною ситуацією для України і прогавив момент. Недарма вчора президент України Зеленський попереджав, що Росія підготувалася до масованого удару і очікує моменту. Адже сьогодні усі міжнародні ЗМІ повідомляють про удар Росії по Києву, що зникло тепло, світло і вода, що атакували Рівне, Вінницю, Дніпро і всю енергетику. Міжнародні ЗМІ сьогодні вранці писали, що через атаку РФ знеструмлені споживачі у Києві та 6 областях. Була сьогодні вранці заява від мера Києва Кличка, що після атаки РФ у Києві без тепла залишилося понад 5600 багатоповерхівок. І в цілому сотні тисяч українських родин залишились сьогодні без електропостачання після сьогоднішнього нічного терору Москви. Однак працюють наші енергетики, і, зокрема, щодо Києва є повідомлення від ДТЕК, що станом на обід на Київщині 86 тисяч родин залишаються без світла після нічного обстрілу, однак сотням тисяч родин повернули електроенергію. І, звісно, в першу чергу це заслуга наших сил протиповітряної оборони, загалом наших повітряних сил. І як повідомили наші військові, що сьогодні вночі окупанти запустили по Україні 372 засоби повітряного нападу, і що, увага, було збито 13 крилатих ракет Х-101 з 15 ракет і 14 балістичних ракет з 18 запущених ракет. Це дуже добрі показники, особливо що стосується, звісно, і ракет Х-101, тому що це модернізовані ракети, які несуть вагу бойової частини подвоєну, 800 кілограмів, це дуже серйозно. І в першу чергу це балістика. Збито 14 з 18 балістичних ракет. Раніше це була велика проблема збивати балістичні ракети. І як писали міжнародні ЗМІ, Україна збивала, на жаль, близько 30% запущених балістичних ракет, а сьогодні була збита абсолютна більшість. Звісно, виникає питання, а що ж таке сталося і чому я на початку випуску говорив про те, що Путін прогавив момент. І сьогодні президент України Зеленський пояснив, що Україна за добу до масованого удару Росії отримала необхідні ракети. І це суттєво допомогло. Мова йде про ракети для систем протиповітряної оборони «Петріот», «НАСАМС» та інших систем. Звісно, це ракети за рахунок європейських партнерів і американського виробництва, виробництва наших країн-союзників, країн Європи. І всього лише за добу Україна отримала ракети. А потрібен час для того, щоб ці ракети доставити, отримати, розподілити, щоб спорядити системи ППО, і Україна встигла. Якби Путін наніс удар масований шахедно-ракетний, наприклад, вчора або позавчора, то наслідки могли б бути значно гіршими.
І не дарма сьогодні вночі, коли я моніторив соціальні мережі, форуми, то в той момент, коли деякі кияни писали, що після звуку вибухів пропало і освітлення, пропало і опалення, в цей момент наші військові писали, що ситуація під контролем і що дуже добре, що є ракети. І дійсно, зважаючи на ефективність роботи наших сил протиповітряної оборони, зважаючи на ситуацію, сьогодні, на жаль, є наслідки, однак не такі, як могли бути, і Путін дійсно прогавив критичний для України момент. Важливо, що сьогодні з'явилось повідомлення від Сибіги, міністра закордонних справ України, що Україна отримала енергетичну допомогу 18 країн, серед них Грузія. Позавчора була заява від Буданова, очільника Офісу президента України, що Україна очікує на обладнання з Італії. Це важливе обладнання, тому що воно генерує тепло. Очікуємо на це обладнання в першу чергу Київ, Дніпро, Одеса та ті міста, які критично потребують допомоги. Щодо Трампа потрібно сказати, тому що, зважаючи на цей терор, мала бути реакція від президента США. Він ж постійно заявляє про те, що він так званий миротворець. Сьогодні ЗМІ пишуть, американське агентство Bloomberg, що Трамп в цілому мовчить, однак щодо його так званих мирних ініціатив, то Трамп запросив до Ради миру Гази аж 49 країн, і, зокрема, Україну. Україна також запрошена, і щодо реакції України, звісно, мова йде й про мільярд доларів, я нагадаю. Виникає питання, де Україна має брати цей мільярд доларів, щоб стати постійним членом Ради миру Трампівської. Однак, як пише видання «Фінансовий час», Зеленський отримав запрошення до Ради миру Трампа, але не поспішає погоджуватися. І Зеленський також не прийняв рішення про свою участь у Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Ну, ось такий поворот. Раніше були інсайди, що запланована зустріч між президентом України Зеленським і президентом США Трампом у Давосі, а тепер Зеленський не летить у Давос, і також він ще не поспішає погоджуватися на те, щоб Україна стала постійним членом Ради миру Трампа. І чому Україна не поспішає погоджуватися, відповідь тут очевидна, і ця відповідь лежить на поверхні, тому що Трамп запросив і Путіна, і Лукашенка до цієї Ради миру. Загалом 49 країн для України і Росія, і васальна Білорусь є критичними, тому щодо загалом рішення України очікуємо, як відреагує в цілому Україна. Сьогодні президент України Зеленський повідомив, що дійсно він отримав запрошення від Трампа, однак рішення поки немає. Щодо його поїздки в Давос, то він заявив, що поки не їде в Давос, а залишається в Україні через нічний російський обстріл.
Тому щодо перемовин можливих у Давосі, це питання поки відкрите, і цілком можливо, що не буде зустрічі між президентом України Зеленським і президентом США Трампом. Як мінімум до того моменту, поки Україна не погодиться на участь у Раді миру Трампівської, а також, відповідно, не внесе мільярд доларів. Знову ж таки, незрозуміло, чому Україна має погоджуватися під тиском і чому там має бути країна-агресор, а також її васал, яка сприяла і сприяє цій агресії. Взагалі без коментарів. Щодо того, кому ж Трамп ще запропонував з країн Європи, то ЗМІ пишуть, що Німеччина також отримала запрошення до Ради миру і ще розмірковує. Уряд подякував США за запрошенням. Також повідомляється, що не ухвалене рішення і що німецький уряд планує порадитися з партнерами щодо відповіді на запрошення. ЗМІ пишуть, що Франція відмовляється, що президент Франції Макрон відхилить запрошення Трампа до його Ради миру, що Макрон не планує приймати запрошення для Франції до створювальної Трампом Ради миру, що, на думку Макрона, статут організації виходить за межі питання сектором Гази і викликає занепокоєння щодо поваги до принципів та інституцій ООН, щодо загалом міжнародного права. Трамп, як ми знаємо, формує новий світопорядок, новий світоустрій, і ми бачимо чітку реакцію від президента Франції, від Макрона, а також від деяких інших лідерів, що є міжнародне право, є міжнародні організації, що це за так звана Трампівська Рада миру. У відповідь, хоча ще не було офіційних заяв від Макрона, це лише повідомлення в ЗМІ, Трамп почав погрожувати Макрону, він злив в соціальній мережі листування приватне, хоча так не робиться, злив, показав переписку, почав погрожувати митами у 200% щодо французького шампанського і вин. У Франції сьогодні відреагували на погрози Трампа щодо мит, назвали їх неприйнятними та неефективними. І ще що цікаво, виявляється, що Трамп запросив до своєї так званої Ради миру ще й Китай. І сьогодні пролунала заява з Китаю, що Китай вже отримав запрошення американської сторони. Це заява від речника китайського МЗСу Го. Однак Китай поки думає, Китай не поспішає говорити ні. Сам Трамп сьогодні в соціальних мережах анонсував зустрічі в Давосі з приводу Гренландії. І він розмістив таку фотографію про те, що Трамп, а також ми бачимо Венс, його віце-президент, і державний секретар США Рубіо, що в Гренландії, і американський прапор. Завтра Трамп буде виступати з промовою в Давосі в середу. Ми очікуємо новин. Також завтра заплановані на завтра перемовини Можливо, Трамп буде вести перемовини з Мерцом, канцлером Німеччини, з іншими лідерами країн мають бути перемовини. Ми очікуємо новин, і події зараз стрімко розгортаються. Особливо на тлі того, що сьогодні видання BBC пише, що США активно купують криголами у Фінляндії. Криголами купують, що вже начебто Гренландія їхня і потрібно вже мати криголами. Тобто вже зробили замовлення у Фінляндії, а Фінляндія є світовим лідером у виробництві криголамів. Щодо реакції загалом Європи на митні погрози Трампа, загалом на погрози анексії Гренландії, сьогодні пролунала заява від президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка назвала нові тарифи Трампа помилкою та пообіцяла відповідь. За словами Урсули фон дер Ляєн, відповідь буде непохитною, єдиною та пропорційною. Тобто Європа обіцяє жорстку відповідь. Є інсайт у виданні американського телеканалу CNN про те, що США та Данія можуть переглянути угоду про захист Гренландії. Угода підписана давно, ще у 20 столітті, і зараз може Данія піти на нову угоду, щоб США мали більше прав, розмістили свої війська в Гренландії і щоб на тому все заспокоїлося. Невідомо, чи на це погодиться Трамп, однак зараз такі перемовини ведуться. Тим часом Данія відправляє додаткові війська до Гренландії після чергових погроз від Трампа. А у самій Гренландії зростають продажі засобів виживання через побоювання військових дій. Самі гренландці, відповідно, вже думають, що можливі різні варіанти розвитку подій і вже купують засоби виживання. Ось така ситуація у самій Гренландії. Щодо заяв з Москви, то сьогодні вийшов до мікрофону Лавров, якого Москва багато тижнів десь там переховувала, і почав знову погрожувати, робити гучні заяви. Він заговорив про війну Росії з НАТО і розмови в лапках по поняттям. Він назвав операцію США в Венесуелі грубим збройним вторгненням. Москва різко змінила платівку і вже кричить Москва вустами чи через Лаврова про так зване грубе збройне вторгнення. Щодо ситуації на Росії і щодо мобілізації росіян до лав окупаційної армії, сьогодні видання «Московський час», видання «Вьорстка» та інші пишуть, що плани по набору росіян провалилися, і що, зокрема, число бажаючих росіян відправитись на війну з Москви обвалилося на 25% за рік. І що росіяни, коли їх вербують, говорять в більшості, що нехай йдуть на той світ ті, хто хоче. І те, що на 25% обвалилися плани, це добре, однак це мало, було б значно краще десь на 70-80%, однак процес йде.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що Молдова починає вихід із Союзу Незалежних Держав і що уряд денонсує ключові угоди. Молдова нарешті у 2026 році почала виходити з СНД. Україна почала виходити так активно з 2018 року. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.